Ви не повірите. Двоє скалічених чоловіків ішли по вулиці, несучи важку сумку. Вони прямували до нової великої компанії, що нещодавно відкрилася у місті. Їхня дивна хода відразу привернула увагу журналіста. Його зацікавило, чому саме сюди, чому саме ці люди. Він згадав чутки про дивні події в тій компанії і вирішив піти слідом. Журналіст обережно прямував за ними, а серце билося швидше. Напруга зростала з кожним кроком. Коли він увійшов у приміщення компанії, то завмер від шоку. Перед його очима працювали десятки людей, але більшість із них були інвалідами. Хтось без руки, хтось із протезом замість ноги, у когось був лише один око, а хтось зовсім не чув. Журналіст не міг повірити, що це за місце, хто найняв цих людей. І що найдивніше, попри фізичні обмеження, їхня робота була бездоганною. Вони працювали з такою точністю, майстерністю і натхненням, ніби кожен із них справжній професіонал. Раптом з'явився чоловік у дорогому костюмі. Його усмішка була спокійною, але впевненою. Журналіст зрозумів, перед ним власник компанії. Він не втримався і підійшов до нього. «Як таке можливо?» – запитав він. Чоловік відповів теплою усмішкою. «Тут ми одна сім'я. Кожен знає свою справу, і я знаю кожного по імені. Я пам'ятаю їхні дні народження, їхні історії та їхній біль». Журналіст був вражений, але водночас розгублений. Чому цей бізнесмен так дбає про тих, від кого більшість світу відвертається? Власник мовчки підняв брючину і показав свою металеву ногу. Його голос став серйознішим. «Я народився інвалідом. Батьки від мене відмовилися, але я вирішив довести світу, що жодна людина не є марною. У підлітковому віці я взяв кредит і створив цю компанію, бо вірю, кожен заслуговує на шанс». Очі журналіста наповнилися сльозами. Він зрозумів просту, але потужну істину: ніхто у цьому житті не є зайвим. Якщо ви згодні, залиште серце під цим відео та підпишіться на канал.